Філософія закону про медіа та регулювання соцмереж. Ця тема першою розглядалася під час тренінгу. Спікером виступив головний медійний експерт ЦЕДЕМ Ігор Розкладай. Він детально розповів про загрози, які несуть соціальні мережі, та особливості їхнього регулювання на міжнародному ринку, а також наголосив на впливі штучного інтелекту на медіа.
Зараз все конвергентне, і навіть штучний інтелект, він теж вже зайшов в медіа, медіа заходить штучний інтелект, ми бачимо дуже багато цих роликів, начебто штучними журналістами, які беруть інтерв'ю то у новонароджених, то бобрів, то ще когось, тобто цей фан, він теж рухається, це насправді класно, але як будь-яка нова технологія, вона дає дуже багато можливостей, але вона і спричиняє дуже багато проблем і ризиків, і, зокрема, і використання журналістів для шахрайських дій. На жаль, це теж вже стало достатньо серйозною проблемою, з якою треба боротися.
Саме тому журналісти майбутнього мають бути відповідальними та ефективними, підкреслила виконавча директорка ІРП Людмила Панкратова, яка під час тренінгу розповідала про захист прав журналістів.
І ця ефективність, вона передбачає і володіння правовими нормами, як використовувати штучний інтелект, і знання GDPR, тобто правил збору інформації та використання персональних даних, і якихось новітніх технологій, використання технологій OSINT, наприклад, збору інформації з різних джерел. Ну, тобто, знаєте, коли ми думаємо про майбутнє, ми бачимо якусь досконалість, більш досконале, ніж зараз. Я думаю, що і для журналіста ці навички так само важливі.
Участь у тренінгу взяли як досвідчені медійники, так і студенти, не лише факультетів журналістики. Серед них була і Ілона Омельчук, курсантка Національної академії Державної прикордонної служби України.
Я дізналася дуже багато чого цікавого на рахунок соціальних мереж, які я використовую щодня, так як зараз 21 століття та неможливо бути без цього. Дізналася багато нового про різні соцмережі та зробила для себе певні висновки, можливо, якими соцмережами буду частіше користуватися.
Зазначимо, Центр демократії та верховенства права – це аналітично-адвокаційний центр, що спрямовує свої зусилля на розвиток незалежних медіа, громадянського суспільства та побудову правової держави в Україні. Організація заснована 1 лютого 2005 року.